Краса, куди ступлю, сонце сяє, усе навколо оцвітає, ще я пробуджу від сну, я нашу землю чарівну.
А я зима, насуплю брови і холодний вітер повіє. Усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє.
А я засміюся, і сонце яскраве засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте й засяє.
Цей день люди йдуть до церкви святити свічку, яка називається Стрітинською. Коли на дворі страшна негода, блискавка, грім, буря, то запалюють свічку і, молячись Бога, просять, щоб захистив від біди.
Стрітення сонце повертає на літо. Часто буває так, що цей день може зранку мести снігом завіруха, мороз, а після обід вже виглядає сонечко. І взагалі місяць лютий дуже вередливий.
Зима на нашім краї, на санчатах роз'їжджає, сніжок сипле без зупину, вже засипав всю Україну.
Трудиться із ранку, сніг січе без перестанку, і мороз не огаває, йому вітер помагає.
Не мети, зимонько, снігам, а приходьте до нас з танцями і піснями.
Скоріш, люба весна, до нас прибувай, щоб знову озвав соловейками гай, щоб знову зеленілись колгоспні лани, від сонечка сил набирались вони, щоб жовті кульбаби цвіли у садках, а ми всі дівчата були у вінках.
Ми зиму проваджали, красну весну зустрічали. Весно, уквітчай наш край, дай нам гарний урожай.
Віє, віє сніговиця на дворі, у кімнаті не сидиться дітворі. Гарні лижі і санчата є у нас, гей, дівчата і хлоп'ята, кличем вас.